6 березня 2022 року російська ракета зруйнувала ліцей номер 25 у місті Житомир. Уже 2 роки будівлю не відновлюють, а ворота на територію закладу, як ми бачимо, відчинені навстіж. Це стає гарною приманкою для дітей, які хочуть полазити по розваллям, а також для безхатченків. Нещодавно місцеві телеграм-канали повідомляли навіть про загоряння у будівлі.
Невідомі підпалили сміття у підвалі. На місці працюють ДСНСники.
Зайти до будівлі також можна безперешкодно. Тут ми бачимо купу будівельного сміття, уламки розбитого скла, а також багато гострих елементів. Однак дітей це не зупиняє. Залишки ліцею номер 25 стали місцем розваг для підлітків. На трьох хлопців ми натрапили під час зйомки. А чого прийшли сюди? Просто розважаєтеся?
Так, просто по приколу.
А часто сюди приходите?
Ну тут просто.
У кінці липня цього року на позачерговому засіданні виконкому Житомирської міськради вирішили огородити ліцей номер 25 парканом, щоб уникнути таких ситуацій. На це з місцевого бюджету виділили близько 200 тисяч гривень. У середині серпня директор навчального закладу Іван Денисюк повідомляв про те, що вже уклали договір з підрядником і незабаром сторонні не зможуть потрапити на територію. Однак поки результату немає. Тож ми вирішили запитати у Івана Денисюка, куди витратили гроші.
Алло, так.
Хотіла би вас запитати. В середині серпня ви повідомляли про те, що уклали договір з підрядником на огородження ліцею. Ми спробували зателефонувати вдруге, але слухавку ніхто не підняв. З третьої спроби нам таки вдалося додзвонитися до Івана Денисюка. Ми були на території 25-го ліцею, який має бути огороджений повністю, але там відкриті на всі ж ворота.
Ворота закриваються постійно. Я охорону не можу забезпечити, тому що в мене в штатній одиниці немає там охорони. Я ж повідомляв неодноразово. І відповідні служби, і все. І тому вона, відповідно, не охороняється. Яким чином я можу забезпечити охорону? Ніяким.
Але ж з місцевого бюджету виділили близько 200 тисяч гривень на те, щоб територія була повністю закрита. Наразі вона відкрита, де ходять підлітки, гуляють по... Отож, відповідь на запитання, чому територія ліцею не огороджена, директор навчального закладу нам не дав. Хто за це відповідатиме та чи зміниться щось найближчим часом, наразі невідомо. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Неприємний запах та масова загибель риби. Таку картину бачимо у річці Тетерів в районі Корбутівки. На місце події виїхали екологи.
На місце події було викликано представників Житомирського рибоохоронного патруля. Також було викликано Для проведення подальших слідчих дій слідчо-оперативну групу.
Під час огляду фахівці помітили зміну кольору води, проте джерела забруднення знайти не вдалося.
Загальна кількість риби загиблої склала 4397 особин. Співробітниками відділу інструментально-лабораторного контролю було проведено вимірювання рівня розчиненого кисню у воді, який склав 1,2 мг на дециметр кубічний, що значно нижче норми, при нормі не менше 4.
Також відібрали проби води для подальших лабораторних досліджень. Їхні результати будуть готові через 5 днів.
Інспекцією проведено на сьогоднішній день вже розрахунки збитків, завданих внаслідок загибелі водних біоресурсів, які становлять 4 мільйони 12 тисяч 732 гривні. Після отримання результатів лабораторних досліджень будуть вжити заходи реагування відповідно до чинного законодавства.
Такий випадок мору риби, за словами фахівців, не перший на Житомирщині.
За останні 3 місяці зафіксувала два випадки масової загибелі риби в річці Крошенці, один у річці Синявка та по одному випадку у річках Случ та Тетерів. Загалом за цими випадками загинуло також понад 4 тисячі екземплярів водних біоресурсів. Найбільші збитки за цими випадками завдано річці Синявка, де їх сума перевищила 600 тисяч.
Якщо ви стали свідком порушення природоохоронного законодавства, повідомляйте на гарячу лінію за номерами телефонів, які бачите на екрані, або через веб-ресурс «Екозагроза». Також намагайтеся надавати держекоінспекторам якомога точніші координати місця події. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
З початком повномасштабного вторгнення значно збільшилася кількість шахраїв. Вони вигадують все нові й нові схеми, аби виманити кошти у громадян. Для цього використовують соціальні мережі чи представляються фахівцями різних установ. До прикладу, виконуючим обов'язки начальника Головного управління Державної податкової служби у Житомирській області. Як повідомили у відділі з питань запобігання та виявлення корупції ДПС, такі випадки наразі не рідкість.
Телефонують або просять перетелефонувати на телефон особистий керівника податкової районного рівня або обласного рівня, вказуючи свої підставні номери. І коли платник телефонує на цей номер, то він нібито як спілкується там з керівником податкової. Проте це ті ж самі шахраї, просто інша людина тримає телефон.
Часто шахраї розповідають людям, що до податкової приїхали фахівці з центрального апарату, яким потрібно зробити подарунки чи забезпечити житлом, та вимагають кошти, обіцяючи лояльне ставлення у подальшому.
Суми великий діапазон, там від 3-5 тисяч просять, були випадки по 40 тисяч просили от останніми днями.
У ГУ ДПС у Житомирській області кажуть, цією схемою шахраї користуються уже близько 3 років.
Загострення йде в період весни і осені, проте в цьому році, от восени, вересень місяць, активізація на дуже високому рівні. Такої кількості звернень ще не було ні разу. Зазвичай За рік близько там 10-15 звернень. В цьому році тільки за останній місяць близько 50.
За наявною інформацією, жоден громадянин не повірив шахраям, тож бажані кошти вони не отримали.
Всі платники, скажімо, свідомо підходять до даного питання, перетелефонують на приймальню головного управління і цікавляться щодо правомірності даних дій.
У Державній податковій службі закликають громадян бути уважними, не вірити шахраям і не перераховувати їм кошти.
Посадові особи органів ДПС діють виключно в межах своїх повноважень та не можуть звертатись до платників з такими проханнями. В жодному разі не перераховувати грошові кошти. При наявності таких фактів негайно повідомляйте органи Національної поліції або Головного управління ДПС у Житомирській області.
Повідомити про дзвінок від шахраїв можна у письмовому вигляді за адресою місто Житомир, вулиця Юрка Тютюнника, 7 або за номером телефону, зображеним на екрані. Нещодавно «Слуги народу Житомирщини» провели виїзне засідання політради у Лугинах. Зустріч традиційно розпочали з молитви за Україну, а потім приступили до розгляду питань порядку денного.
Наша політрада, власне, в ній представлені як і народні депутати від Житомирщини, так і депутати обласної ради, голови громад, представники виконавчої влади. І це абсолютно дієвий, ефективний майданчик обговорення, напрацьовування рішень, які завтра або доопрацьовуються на національному рівні, або імплементуються на місцевих рівнях.
Серед питань було обговорення стану справ у соціальній галузі нашої області. За словами Олени Грищук, директорки відповідного департаменту в Житомирській обласній військовій адміністрації, повномасштабне вторгнення породило багато викликів у даній галузі. Однак наразі фахівці виконують усі завдання, які стоять перед ними.
Наразі в нас забезпечено всі соціальні виплати, допомоги, компенсації 85% громадянам області, це майже 1 мільйон громадян. Немає ні затримок ні з пенсій, ні виплатам сім'ям військовослужбовцям, сім'ям загиблих, немає затримок із виплати допомоги на сім'ї з дітей, сім'ї з новонародженими.
Окрім того, розповідає Олена Грищук, фахівці активно впроваджують нові соціальні послуги.
Впровадження нових, таких як послуга життєстійкості, підтримане проживання, денний догляд. Також ми забезпечуємо соціальний захист і підтримку внутрішньо переміщених осіб.
Другим питанням на порядку денному було обговорення стану справ і напрямки розвитку освітньої галузі.
З плюсів і великих плюсів є дійсно великі зусилля і великий ентузіазм всіх тих, хто долучений до освіти. Це стосується і педагогічних працівників, це стосується і іншого персоналу, і технічних працівників, тому що дійсно На сьогодні збільшилось навантаження на всіх, є і мінуси. З мінусів, які ми обговорили, це є соціальний статус як педагога, так і інших працівників.
Розвиток освіти наразі важливий напрямок роботи держави, адже саме у навчальних закладах формують фундамент знань покоління, яке у майбутньому відбудовуватиме Україну. Саме тому, каже Ігор Баранов, потрібно мотивувати молоде покоління педагогів, які зможуть передати нові актуальні знання дітям.
Це дійсно підтримка зі сторони закладу. Зараз говориться не про фінансову підтримку, зараз говориться про методичну підтримку, підтримку в роботі, моральну підтримку, тому що дійсно важливо сьогодні триматися колективом, бо є умови, в яких важко емоційно зосередитись на роботі.
Під час засідання політради обговорили також імплементацію ветеранської політики в громадах та допомогу родинам військових. Гарним прикладом для наслідування у цій галузі є Олевщина, яка запровадила багато програм підтримки для цих категорій населення.
Ми підтримали ініціативу по придбанню паливних дров для опалення приміщень. Це виділяється 10 тисяч гривень для придбання вже готових дров. Також на лікування виділяється 10 тисяч гривень по зверненню, по 20 тисяч виділяється на поховання кожного військовослужбовця.
Окрім того, в Олевській громаді з ветеранами працюють психологи, допомагають з пошуком роботи і соціалізацією в цивільному оточенні. Народний депутат України Арсеній Пушкаренко каже, питання, які розглянули під час засідання політради, є невід'ємною частиною стратегії трансформації нашої держави та, зокрема, області на шляху до Євросоюзу.
Я думаю, що ми сьогодні розпочнемо секторально, тематично працювати з нашими людьми на місцях, враховуючи реалії військові, враховуючи наше кандидатство у напрацювання цієї стратегії. Вона буде полягати в тому, що ми оптимістично бачимо Україну 2030 в Європейському Союзі. Ми говоримо про відбудову регіону, ми говоримо про розвиток нашого регіону з урахуванням цих особливостей.
За результатами зустрічі депутати напрацювали подальший план дій для того, аби якнайшвидше виконати пункти зі стратегії розвитку регіону до 2035 року та наблизити Україну до членства в Європейському Союзі.
Робота, яка тривала, трішечки тут детальніше потрібно сказати, вона реалізовується в рамках проекту «Міста доброчесності». Житомир є один з міст проекту. І цей аналіз діяльності підприємства, він відбувався за методологією, яку розробляли відібраний підрядник. Це був Deloitte Touche. Вони розробили методологію, визначили 8 сфер, які поділили на 91 індикатор. Відповідно, оцінили, провели оцінку На основі цієї методології, теж методологія розроблялася спільно з лікарнею, з управлінням охорони здоров'я, її затвердили. Далі на основі методології ми отримали звіт від Deloitte. Він доволі там широкий, оскільки оцінка отримана, да, за результатами звіту, це 50%, є куди рости підприємству, надали пропозиції. Наступний крок, ми обговорили ці пропозиції, визначили, нам допомогли визначити план заходів з реалізації підвищення по всім сферам. З цих сфер ми відібрали першочергові, оскільки їх дуже багато, визначили ті, які не потребують великих фінансових ресурсів, але підвищують прозорість, впливають на стратегічний розвиток підприємства. Ось, затверджено 16 заходів до кінця 2025 року. Наступним кроком ми думаємо, що цю методологію можна буде використовувати для самооцінки інших комунальних підприємств в медичній сфері, які працюють на території Житомирської міської територіальної громади.
Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроект про те, що хлопці 17 років повинні ставати на військовий облік в ТЦК або в Резерв Плюс. В іншому випадку будуть сплачувати штраф від 17 тисяч гривень. Ми вирішили дізнатися думку житомирян з приводу цього.
17-річні хлопці, ну, я думаю, що вони ще не готові до того. Більше, я вам скажу так, в мене чоловік 3 роки майже на війні. Це людина, якій 38 років. А я думаю, таких молодих хлопців там не має бути.
Ну, я не знаю, як це розцінювати зараз. Мабуть, це правильно з одної сторони, тому що, ну, держава повинна теж якось знати, що буде завтра і хто її буде захищати. А вже так, як вийде, так вийде, тому що багато дітей після закінчення шкіл десь виїжджають за кордон, там навчаються, і чи повернуться, чи ні, то вже таке питання. Але я думаю, мабуть, це правильно все-таки.
Я підтримую, так як в мене чоловік військовий, і я до цього відношусь нормально. В принципі, чого одні повинні сидіти вдома, а інші воювати. Але штраф, ну, такий величенький трохи, я б сказала. <laughs> Могли б зробити поменше.
Я рахую, що цим дітям треба ще пожити перед тим, як іти на війну. Я також військовий. І 17 тисяч гривень вони не повинні сплачувати. Я рахую, що вони повинні залишити якийсь генофонд українців на цій землі, тоді йти воювати.
Ну, я проти штрафів, звісно. А те, що не повинні ставити, то повинні ставити.
Це дуже важке запитання. Тут треба індивідуальний підхід. Я сама маю дитину, сина 14 років, і моя особиста точка зору, Ну, можливо, так потрібно. Адже ми проживаємо в часи війни, у нас військовий стан.
Я думаю, що на будь-яку ситуацію можна подивитись з двох сторін. З однієї сторони, якби треба поповнювати фонд військових і мати якусь інформацію, а з іншої сторони, ти як мама розумієш, що ти доволі сильно переживаєш про свою дитину, про його майбутнє. І, не знаю, дуже двоякі відчуття, я не знаю, наскільки це правильно чи неправильно, але хай розглядають, що вони приймуть, яке рішення, навіть не знаю.